Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: нехайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся. А потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі тому, що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, багато людей страхається заповідей Божих, тому що окрім всіх наших законів, котрі регулюють наше суспільне життя, нам здається, ось ще і заповіді Божі, ось ще щось додаткове. От, наприклад, ще в неділю ходити на службу, але я ж ходжу протягом 5 чи 6 днів на роботу, а ще й один обов'язок понад це. Що я з цього буду мати? Логічно питає людина, котра є змучена, котра якось переживає за своє життя. Яке є моє майбутнє, якщо я буду виконувати ще і Божі заповіді? Господь, котрий є джерелом життя, дає заповіді для того, щоб, власне, людина жила. І це є головна нагорода людини. Він покликав людину до життя, але і ці правила, тобто заповіді, котрі Бог нам дає, вони є для того, щоб наше життя було життям, сповненим радості Божої благодаті, котра виповниться в повноті своїй в Небесному Царстві. І в першому читанні з послання святого апостола Павла до Тита ми чуємо, які повинні бути відносини в родині, котра є, так сказати, фундаментальною одиницею суспільства. Родина, з котрих складається церква, з котрих складається суспільство. Ми знаємо, якщо є міцна родина, то є міцна церква, є міцне суспільство.
І міг би чоловік запитати, а чому я маю любити дружину? Що мені це дасть? Дружина могла би запитати, а чому я маю слухати свого чоловіка, чому я не маю пліткувати, мені ж хочеться, чому я маю бути скромна? Один раз живеться, треба по максимуму використати життя. Це могли би також сказати молоді чоловіки і жінки, наша молодь. Треба брати з життя по максимуму. Деякі люди говорять, власне, спробувати все в житті. Але одразу підрозумівають те, що треба попробувати щось погане. Все погане, чи наркотики, чи алкоголь, папіроси, розгульне життя. А чому би не попробувати жити в чистоті, жити в любові, вивчати якусь науку? Чому це не пропонується попробувати? Так ось всі ці заповіді, котрі дає нам Господь Бог, вони для того, щоб людина жила. І в сьогоднішній Євангелії Ісус нам говорить, як ми повинні відноситися до Господа Бога і Його настанов. Ми є негідні слуги, ми зробили те, що до нас належить. І це нам дає життя. Виконання цих заповідей, життя Божою благодаттю, передусім життя в правді і в любові – це і є життя. В сучасному світі люди хочуть отримувати за своє заангажування якусь користь. Принаймні лайки, підписки, користувачів, захоплені погляди. І це мотивує людей до діяльності. Сьогодні Господь нам говорить, що головна мотивація нашого життя і нашої діяльності повинна бути в нас самих. Бо це є єдина мотивація, котра буде нас вести через все життя, і вона буде правдива. Якщо людина буде спиратися тільки на думку інших людей, шукати так звані тренди, шукати хвилю, щоб бути на увазі суспільства, то оскільки хвилі приходять і відходять, так само і мотивація в людини буде з'являтися і також зникати. І, власне, коли зникне ця мотивація, то це означає, що Ця мотивація не є закорінена в вічному житті. Тому що вічне життя, як воно і говорить про себе, вічне, це означає, що є вічна сила, вічна наснага, є вічні, одвічні плани, є те, що не дає людині знеохотитися, опустити руки. Знаємо, деякі навіть відбирають собі життя, бо не знають, що далі робити і як жити. Власне, така наснага, така мотивація до життя була в Ісуса Христа, коли, незважаючи на всі труднощі, Він і проповідував, і також зціляв усіх потребуючих. А передусім, власне, ця глибока внутрішня сила, котра допомагала Ісусу терпіти страждання хресної дороги і мук на хресті. І, власне, таку мотивацію Господь хоче, щоб ми мали. Бо людина, котра вважає себе за слугу і не вважає це чимось ганебним, це людина, котра розуміє, якому пану вона служить, що вона не встидається цього пана. Для цього господаря можна присвятити все. Якщо служіння людини є дійсно реалізацією її покликання, такого глибокого, справжнього, то тоді вона буде з радістю служити і хотіти ще більше, і не очікувати, що хтось її похвалить, комусь це буде подобатися чи не подобатися. Вона буде чинити вчинки свого покликання, реалізувати своє призначення, тому що це є її життя. Бог про себе сказав: «Я є, котрий є». І така людина також скаже, що «Я є, котрий є». І моїм життям є життя в любові і в правді. І це є моє життя, і ніхто мене не мусить до цього мотивувати. Власне, до такої любові, до такого розуміння нашого покликання ми всі доростаємо. І якщо ми в цьому житті встигнемо осягнути таку свідомість нашого заангажування, то тоді ми одразу йдемо в Небесне Царство. І нехай нам Господь допомагає зрозуміти, яке є наше покликання, що ми маємо робити, і укріпити нас на цій дорозі Божої любові. Амінь.
Богу подяка.